Доброго дня, друзі! Хочу вам сьогодні розказати одну історію, яка сталася зі мною в Польщі, коли я другий раз поїхав до Польщі і на яку роботу я поїхав там до Польщі. Так що сідайте позручніше, там, де ви сидите, робіть каву, чай, не знаю що, як я п'ю каву, і хочу вам розказати одну історію. Приїхавши до Польщі на другу вакансію, яку я знайшов в інтернеті, це була поклейка е, наклеїк на е, різні брошури, на різні книжки, на різні е, видання. Ну, такі от книжки, які зараз в Польщі продають в магазині. Оце був такий цінник. Їх переклеювали з ціни на ціну. Ну і яка була виплата е, роботи на такій, е, на такій роботі? Це було коштувало два, дві копійки за одну наклеєну наклейку, яку я наклею на книжку. Е, е, тобто я согласився на цю роботу, та, вона мало оплачувана, дві копійки, то взагалі нічого, два гроші. Але там було житло безкоштовне, вас возили на роботу. Було чудово, їсти не давали, їсти все з собою, як, як завжди. Але була цікава робота тим, що ну, за житло не треба платити, так що, як кажуть, щось там заробиться. І е, перший день, а, мене привезли в хостел. Я попав в хостел, дуже там, де були самі українці, вроді ще білоруси, мені так кажеться. Це був такий двохповерховий будиночок за окраїною Варшави, в сторону Пісечного, якщо хто знає, такий район тут є в Варшаві. І е, в цьому будиночку був такий великий хол, такий зал, такий. І там стояли ліжка. Так як в кімнатах не було місця, мене поклали спати там на кухні, де люди варять їсти, приходять з вулиці в коридор. І так мене поклали спати і кажуть, як звільниться місце, вам буде там місце і ви там поселитеся в тій кімнаті. Я кажу, ну добре, там потерплю там пару днів. Там, взагалі атмосфера на кухні спати. Це взагалі люди там грають в карти, готують їсти, бухають до дванадцятої ночі, ходять курити, пити, срати, за образом скажу, і, і не дають виспатися. Тобто тобі рано вставати на сьому ранку, а ти сидиш з такою головою шаленою і не можеш заснути. Я, звісно, звертав увагу людям, то ідіть по своїх кімнатах, але люди, як кажуть, наші українці насрали на то все і не звертали на того уваги.
Ну, я пішов перший день, звісно, на ті наклейки, наклеювати наклейки, якось став. Нас завезли дійсно. Е, і я так іспугався, думаю, боже, там стільки книжок на тому складі, стільки всього треба, отакі рулони наклейок, треба було наклеювати ті цінники. Е, вам платили від тих наклеєних наклейок. Тобто була жінка, яка ці всі книжки, пере-, ваші, які ви наклеїте, вона це все перераховувала. І від того була зарплата. Все це вона записувала в зошит, все нотувалося, що до чого. Ну, звісно, могли бути книжки отакі, а могли бути книжки отакі тоненькі з мого пальця. Звісно, такі легше і, і швидше наклеїш. Ну, і я почав клеїти, дали нам палету, кожному було по палеті, і було що клеїти, бо там на палетах було вже написано, скільки штук є на тій палеті книжок. І ми почали клеїти. І я почав клеїти, клею, клею, клею. Ну, так не вийшло швидко, як собі казалося, але якось там клею. Була там дівчина така, сиділа збоку, то вона взагалі сіла собі на підлогу і на підлозі то все клеїла. Ну і, і що я не вийшло в кінці, в кінці дня вийшло в мене сто п'ятдесят злот, біля двохсот злот, десь біля двохсот злот. Це були хороші гроші на той час. дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі сімнадцятий рік це були прекрасні гроші, двісті злот. Це майже два дня, щоб ти відпрацював. Але, думаю, о, класна робота, двісті злот, тобто в мене вийде там добре заробити. Ну, але не так казалося, як хотілося, як казалося. Один раз на книжках попрацював, другий день тебе відправили на іншу роботу, робити такі стенди. Якщо ви люди звертали, в магазин приходите, і такі є коробки, і в коробках стоять продукти там різні, я не знаю. От, оце треба було укладати. Теж на швидкість, на кількість, взагалі якийсь бред. Я дивлюся, що я там нічого толком не зароблю, на книжки дуже часто не давали, давали більше на ті стенди робити. Або наклеювати на дитяче харчування етикетки польською мовою. Коротше, дивлюся, я нічого не зароблю. Думаю, треба вже йти. Допрацюю місяць і буду втікати, тому що, ну, без сенсу там. І тут же звільняється в хостелі кімната. І мене переселяють в кімнату, де я починаю жити з іншими людьми. Ну, ви ж знаєте, контингент різний там буває в тих хостелах, взагалі приїжджають люди з різних частин України, і як вони себе можуть вести. Ну і, звісно, серед таких неадекватних людей були і наркомани, і піяки, от різний народ. Такі дьоргані, які не спали вночі, їх не брав сон, вони себе поводили ужасно, бігали по, по хостелу, бо ж не можуть заснути. І теж не давали спати.
І е, потім я вже якось перебув вже той час там на тих роботах, на різних вакансіях, я по різних складах працював на тій роботі. І мені подобалось. Час від часу добре були заробітки, час від часу інші заробітки, тому що не було часу на закупи, а магазин був дуже далеко, тому що було віддалено від Варшави. Ще йти після роботи пішки, то бред, бо нас не возили бусом в магазин, там підіть собі купіть то, все. І приходилося ще після роботи ходити в магазин, а то треба було п'ять кілометрів йти до магазину, це дуже далеко. І були різні люди там, звісно, в тому хостелі були, звісно, такі пари. Там перед нами жила пара, е, чоловік з жінкою. І жили з ними в кімнаті ще два хлопці. І та дівчина одна влюбилася в одного хлопця з того, з тої кімнати, де вони жили. Уявляєте собі? Тобто така шведська сім'я. Чоловік живе в кімнаті з такими от рогами. І вона з новим хлопцем в кімнаті. І так вони там живуть всі разом на одну купу. Кошмар. Ну, такі от різні історії є, знаєте, з того життя. Були, звісно, там дівчина одна з, з Івано-Франківська, яка ходила по магазину і собі дозволяла їсти, не платячи за товари там різні, там, не знаю, горішки, цукерки, все вона то їла собі безкоштовно. За нею вже камери там дивилися, але і все одно було. Там вона, наприклад, дуже економила, дуже хотіла зекономити, там привезти грошей дуже багато там додому. Вона їла цибулю з чаєм. <laughs> Я як то побачив, це був ужас. Цибулю з чаєм. Я ще такої страви не їв. І не бачив, щоб люди так, так голодували, так себе поводили. Вона варила їсти, знаєте, що картоплю собі з шкарлупками. Прям шкарлупками. Вона не чистила картоплю, вона брала і варила їсти разом з шкарлупками. Ну і я тут же підходила скоро вже Пасха. Я думаю, я собі на свята підзаробив, я поїду додому на свята на Пасху. Але Пасха була вже польська. Так як я в кімнаті жив не сам, жив з нами в кімнаті ще один хлопець. Він був десь там з Миколаєва, наркоман. Наркоман в першу чергу, тому що з наркоманами дуже тяжко вжитися в хаті, в кімнаті. І він поводився неадекватно.
Е, я звернув увагу цьому хлопцеві на те, що він себе погано веде. Тобто він весь час шарпає тим ліжком, не дає мені заснути цілу ніч. І він зривається вниз, на мене налягує з таким ножом і починає на мене нападати з ножом. Я це побачив. Я почав його відбивати, заломив його на підлогу. І отакий в мене був ранок на, на Пасху в Польщі. Це я вже дуже добре пам'ятаю. І е, я сказав власнику е, того хостелу, щоб він нас роз'єднав з, з одної кімнати, бо я не буду жити в одній кімнаті з таким покидьком, який на моє життя ніж підняв на мене ножа, бо вони був такий якийсь непонятний мутний мужик той. І цей власник хостелу ніяких не прийняв ніяких дій, і заради того мужика теж нічого. Він нас не роз'єднав з однієї кімнати. І мені прийшлося сказати е, власнику, що я мушу їхати в Україну, тому що я не буду тут жити.